Ось це я намалювала масляною пастеллю. Але давайте спочатку. Я перебирала свої творчі матеріали і тут натрапила на масляну пастель. Взагалі масляною пастеллю зазвичай ніхто не любить малювати, бо вона має дуже таке нерівномірне нанесення, вона зовсім не розтушовується і, як мені здається, взагалі не зрозуміло, що з нею робити. Але я була не я, якби не спробувала їй щось намалювати. В неї, звичайно, вже вийшов срок придатності, але коли мене це зупиняло. Я подивилася відео в інтернеті і знайшла один лайфхак. Також я знайшла у себе розріджувач. Його я якраз буду використовувати, щоб зробити більш плавні переходи у масляної пастелі. Композицію я вибрала нескладну, я намалюю яблучко, а потім додам вже розріджувач. Ось таке в мене вийшло яблучко без розріджувача. Зараз я його додам і подивимося, що в нас виходить. Дивіться, дивіться. Ні, ну мені здається, що лайфхак дієвий, що потроху переходики стають більш плавніше. Особливо на тіні це дуже добре видно. Ні, ну непогано. Потім я ще додала деякі штрихи і вийшло ось таке яблучко.